Шановні, доброго дня. Ми вон сьогодні з Катєю вирвались на рибалочку, то що вже нова неділя, а щуковочки треба ставити. Знаю, що ловити щуку вже не можна, тому будемо ловити судака, а щуку будемо випускати. Напевно. Коротше, я сьогодні після роботи ще не обідав, толком навіть не снідав, то, то он я набрав з собою он стільки всякої фігні, стульчики, решетка, там десь і мангал є, якщо я його не забув. Я його не забув? Може, я його і забув. Ну, якщо я його забув, то це буде весело. Ну, да нічого. Коротше, зробимо щось там, приготуємо, пожаримо і будемо розставляти щуколовочки. Тому що вже скільки тут до, до заходу сонця залишилось, мабуть, годинки півтори-дві. Треба встигнути все поставити. І потім завтра приїдемо, будемо провіряти. Ну, в общем, шановні, планував, планував, як, як виявилось, коротше, мангальчик я забув. Ну нічого, отак, буде у нас такий мангальчик, розпалимо костер. Нам багато не треба. Трошечки, аби тільки а, дві сардельки піджарить. Зробимо таку собі, а, хотдоги такі зробимо на свіжому повітрі. Такий у нас ресторан буде красивенний. І отут ми зразу біля машини. Такі діла. Ну, вон уже санки із жерлицями, там все в нас є. Дрова я вже з собою навіть теж привіз. Вон, дрова є. <laughs> А мангала нема. Ну да нічого. Коротше, розпалюємо. Висипемо тут дрова. Я вже казав, що в мене в гаражі є буржуєчка. То я трохи запасаю собі дров. А це звідти і вони. Так, тут трохи сухенькі є. Зараз отак накладемо. Так. От так. Ну, а далі вже підуть, які є. Так. Так, що у нас є?
А є у нас такий лаваш. Я вже порізав вдома огірочки солоні, корейська морковка. І тут я нашинкував капусточки. Ну, на хотдог якоби, в лаваші. Так, ще. Ще в нас є така аджика. Два шматочки сиру тостового, кетчуп чилі і майонез. Тут у нас на, на десерт мандаринки і два круасанчика. Так. Ну, поки тут е, вогонь розгорається у нас, то я пропоную. А, основне, ще щось дві сардельки у нас є. Зараз ми їх розогріємо на, на цьому, ага, на мангальчику, то які в гаражі. Коротше, розогріємо їх зараз. А потім це все діло в лавашик з капусточкою, з морковочкою. Я такий голодний, я б це зараз уже його сирим їв би, але ні. Давай чаю бахнем. У нас два вида чаю, тому що Катя не любить солодкий, не любить е, там кріпкий, а я люблю. У мене ось в термосі діпер, а у Каті в цьому зажируші. Так що давай, наверное, чайку, да? Ти прям можеш з цього ж пить, а я, а я, а я. А я буду наливати. Поки сонечко не сіло. О, хорошо. Поки сонечко не сіло, треба встигнути ще поставити жерлиці. Так що п'ємо чайок, бистро їмо і на лід. Поставив на решоточку, а щоб трошки обгоріла з минулого разу. Зараз на цій решоточці розігріємо сардельки, замотаємо це все діло в лавашик і теж трошечки підсушимо лавашик. Я думаю, буде нямочка. Ну, такий у нас вийшов імпровізований мангал. А тут, як я це все собі бачу. На, трошечки. Так, значить, що я хочу? Першим ділом, мабуть, цей сирок положимо. Бо ми будемо трохи ставити. Трохи ставити на туди на вогонь ще й лавашики. Так що, щоб сирок першим розплавився. Так. І отак. Так, сміття забирає. Так, далі, далі, далі. Ну, давай отак пройдемося. Майонез. Майонез. Ех, кетчуп. Кетчуп чилі. Я люблю чилі. Я люблю, щоб все гостреньке було.
І отака ще аджика є. З яблуком та морквою. Домашня написано. Домашня. Так, це є. Далі. Капусточка. Капусточка обична, білокачанна. Смачненька, тільки що різав. Така соковита. Ну, є хто, багато хто не любить, коли капуста, там ото морква в ходогах, в шаурмі. Не знаю, я люблю. Мені подобається. Так, є морковка. Іди сюди. Іди сюди. Так, так, так. Багато не будемо. Ой-ой-ой, сардельки тікають. А ні, не тікають, все нормально на місці. Так, ну що? І мамині огірочки домашні. Трошечки огірочків ще положимо сюди. Не знаю, правда, як я це все діло закручу. Буде воно, мабуть, не сильно схоже на хот-дог. Але ми ж його продавати не будемо. А. Так. Так, так, так. А викидаю всі ці огірочки, щоб, щоб не пропадали. Все. Поки що все. Сардельки розгріваються. Зараз вони розгріваються, кладемо і все. І їмо. Льод бетон. А. Так. Так, ну що. Сардельки наче розігрілись. Отакі вийшли вони. Так, це нам поки не треба. Ой. Сюди сарделечки. Раз, раз. Так. Наверно, ще, щоб не суховато було. Отак. Отак. Аджички. І трошки кетчупа. Оп. Оп. Краса, краса. Тепер головне, щоб воно це все діло у нас <laughs> да завернулося. <laughs> Так, решетка є. Буде отак. Отак. Раз. Як воно називається? Буріто чи що? Ось. Один є буріто. І другий. Іди сюди, ага. Так, ти лежи. І другий є. Ага, не слухаються вони мене. Диви.
Ах. Ну, я зараз на решеточку положу, і вони будуть тримати форму. О, отак. Раз. І два. Ну і все, на огонь. Вон там у нас невеличкий жар є. Лаваші, в принципі, на великому і не можна готувати, бо вони зразу згорають. А так трошки, щоб підсушились, то нам і вистачить. Ой. Катянка ж вже готова їсти. Ось все. Таке у нас вийшло блюдо. Фух. Ну що, будемо їсти. Смачно. Ну що, пробуємо. Багато лавашу. Ну, подсушилось.
М. Димком пропахло.
Угу. Прям смачно. Ах, ну що, сонце сіло. Скоро вже й темніть буде, так що будемо сверлитися і виставляти. Я думаю, що штучок десять поставимо. Перша луночка. Так, ну що, сьогодні день, коли я все забуваю. Естественно, я забувся і грузика взяти. Ну, зараз попробуємо без грузика. А ні, так пойду щось у машину, буду щось шукати. Ой. Треба ж виміряти якось глибину. Ще ящик не взяв, думаю, ящик мені сьогодні не понадобиться. А воно все в ящику осталось. Давай. Пошов.
О, зупинився. Да, не відчуває же нічого. Хай буде так. Хай буде так. Тут глибина хороша. Так, і живчика першого прицепи. Живчики в мене. Дивіться, які. М, Прихватилось морозом. О! Звірюги які. Ну, давай, хай цей буде, напевно, живий. Живий да й живий. Ну так, його за хвостика раз. І на роботу. Аби ж він тепер тільки втонув. О, пішов, пішов. О. Так. І отако сніжком пригрібаємо. Тому що ми будемо залишати на ніч, щоб воно сильно не замерзло. Що, пішов я в машину шукати якийсь груз. Ну що, пішов, сходив у машину. Нічого не придумав. Якось все знайшов ключика на тринадцять. Отакого. І ізоленту. Будемо мастирити. Ой, до тройничка. Отак ключик. Отак, наверное, якось. Не знаю, як його і мастирить. Ну, коротше, треба якось приматувати. Отак, і одміряти. Ось так. Раз. Одриваємо. І що? І висить. Грузок у нас є. Із ситуації вийшли. Ну що, полетів наш ключик. Бульк. О.
Заскочила леска. Де ти там? Так, надо викинуть. Оп. Ще разок. Є. Тут глибина доладня. Метрів десять. Є. Що ж воно так зіскакує? Так. Так, раз, два і три. Цього, я думаю, нам буде достатньо. Дістаємо наш ключик і цепляємо живчика. І так мінімум десять разів. Все, рибачка освоює бур.
Він у мене кудись в сторону йде.
Крути, крути, треба трошки наживля-, наживати. І рівно постав його.
Є!
Давай, давай.
Не крутиться.
Ну як не крутиться. Крути, сильно не дави на нього, просто давай йому нагрузочку і все. Бистріше крути. Цей раз уже лід нормальний. Я пішню хоч і брав з собою, але в машині лишив, тому що нічого тут провіряти. Ну що, не виходить? Давай. Там уже осталось.
Воно хоч, хоч трошки крутиться.
Давай, давай. Ну, де там уже? Є? Вниз опускаєш, а потім вверх. Вниз. Ну все, достало.
Да було ж низ. Я...
Просто, ну, короче, ладно. Будем, будем считать, що те вийшло. Ну що, шановні, от уже й темно. Короче, розставили п'ятнадцять штук, вирішили так поставити. І завтра побачимо, чи буде спрацювання. Вон остання отут. Отака жерличка стоїть. Позасипав їх отак снігом. Так що, так що отаке. Уже ніч, будемо їхати додому. Всім пока, до завтра. Вон, костерчик ще наш догорає. Поїдемо додому, він хай залишається. Я думаю, нічого тут не загориться. Сніг не горить у нас наче поки. Так що хай. Сухого тут нічого нема, так що біди не наробимо. Хай горить. Так, ну що, всім доброго ранку.
одинадцять градусів морозу. Приїхав провіряти жерлиці. Це підходжу до першої. Стоїть без сработки. Пойду далі, вон світяться вони всі. Зараз пойду далі. Якщо щось буде, покажу. Так, ну, доходжу, ось. Залишилася вже одна і он ще одна. Це вже сама крайня. І щось за ніч не клюнув ніхто. Але я їх хоч і позагортав так сніжком, то примерзали вони, звісно, знатно. То я думаю, зараз треба дочекатись. Ну да, вона тут мертво стоїть, відбива час. Ну, а леска ходить. То пойду я, мабуть, у машину. Почекаю якусь годинку, щоб трошки температура піднялась. Я думаю, вони піддатливіші стануть. І потім вже перезарядимо їх. Що сонце майже встало, на вулиці вже світло. Порозбивав усі лунки, подоставав усі щуковки, провірив. Нема. Нема нікого. Ніхто не хоче клювати. Ну що, ще, мабуть, годинку погуляю тут біля них. Може, хтось зранку і клюне. Ну, якщо не клюне, залишаю до вечора. Якщо ввечері нікого нема, то знімаю. Якщо щось буде, то може ще залишу до завтра. Але це не точно. Ну що, шановні, вечір другого дня. Вже он, познімали ми з Катєю усі жерлиці. Фух, нема нічого, не знаю, чого вона закрила роту. Та щука і судаки. Ну, немає і немає, нічого. Значить, хватить поки. Тоді ж поймали три штуки. Значить, поки досить. А там далі, як буде погода дозволяти, то може ще виїдемо, а ні, то вже скоро весна. І будемо ходити вже на фідерні рибалки, да на поплавки. Так що така вийшла рибалка. Ну, нічого страшного. Наступного разу, я думаю, нам пощастить більше. Пока.